Після смерті Ярослава Мудрого найамбітніші сини не змогли виявити головного і утворили тріумвірат, обережно відсунувши решту родичів. Тим часом у степ замість печенігів прибули торки, тріумвіри їх розбили, і невдовзі торків знесли нові кочовики – половці. До речі, у 1067 році в літописах вперше згадується Мінськ. У 1068-му половці напали на Переяславську землю, і Ярославичі дружно, з розмахом, програли. До такого ворога Русь була не готова. Половці влаштовували набіги, а потім ховалися у степу, постійно міняючи своє місце розташування, через що їх було важко знайти, легко втратити і неможливо забути. Після смерті обох братів головним залишився Всеволод. За свого правління він активно залучав до нього і свого сина Володимира, який пізніше буде відомий як Мономах. Син був дуже талановитим, тому легко заробив добрий авторитет за рахунок вмілої дипломатії та боротьби з половцями. Під кінець правління Всеволод під тиском родичів поділив землі між ними.
Это печально.
Центральна влада зникла. Русь стала союзом різних князівств, які фактично поступово стануть самостійними державами. Тож ситуація була складною. Всередині Русі точилися суперечки за територію, ззовні на неї тиснули половці. Все це розумів і Мономах. Тому після смерті батька, щоб не погіршувати ситуацію, а зосередитися на боротьбі проти зовнішнього ворога, поступився київським престолом. Тим часом з 1094 року згадки про Тмутараканське князівство зникають. Імовірно, воно було захоплено Візантією. Через розділ земель з'являються з'їзди князів, де вирішувалися питання Русі. Найвідомішим з таких є Любецький з'їзд. На ньому Мономах видає сильну промову і просить об'єднати зусилля для боротьби з половцями. Всі погоджуються, і після збору спалахує трирічна міжусобна війна. А потім знадобилося ще 3 роки, щоб нарешті зібратися і розбити кочовиків біля сучасного Токмака. Незабаром у Києві знову звільняється престол, і місцеві бояри пропонують його Володимиру. Після довгих благань і відмов він все ж таки погоджується. І так Мономах стає князем київським у віці 60 років. Він реформує частину законів Руської правди, відновлює єдність Русі, оскільки авторитет, зароблений багаторічною боротьбою з половцями, був беззаперечним. Також організовує кілька нових походів проти кочовиків. За князя знову запускається процес розвитку міст і торгівлі, він активно веде зовнішню політику, підтримуючи династичні зв'язки. Його дружиною, наприклад, була дочка англійського короля. У 1117-му Мономах наказав вивести з Білої вежі гарнізони з жителями і повернутися в основні землі, тому що тримати фортецю було складно. Половці, боячись, що Саркел знову зможуть зайняти слов'яни, знищили його. Наприкінці життя Мономах пише повчання, адресоване дітям. У цьому тексті князь описує свій життєвий шлях, військові походи, помилки, невдачі і визнає їх, звертаючись до дітей, щоб вони не наступали на ті ж самі граблі.
Звісно.
Звісно.
Перед смертю він розділив землі між своїми синами і 19 травня 1125 року помер. Київський трон зайняв старший син Мстислав. На той момент його авторитет, зароблений також успішною боротьбою з половцями, дозволив утримати владу, зберегти єдність, відбити нову навалу кочовиків та померти. У середині 12 століття вже були сформовані ось такі князівства. Вони ж ділилися на дрібніші землі, наділи, зі своїми князьками поменше. Але нас цікавлять ті, що були на теренах сучасної України. Так от, торгівельний шлях із варягів у греки майже втратив своє значення. Через це Чернігівське, Переяславське та Київське князівства серйозно втратили у грошах, а Новгород-Сіверське взагалі не мало прибутку звідти. До того ж була ворожнеча за землі, в якій Київ був ціллю номер один. Через ворожнечу та постійні зміни князів головними у ньому фактично були бояри. До речі, 1147 року один із синів Мономаха, Юрій Долгорукий, заснував Москву. Сам Долгорукий теж боровся за київський престол, доки бояри його не отруїли. Пізніше вже син Юрія, Андрій Боголюбський, щоб зміцнити вплив свого Володимиро-Суздальського князівства, повністю спустошив столицю. Крім внутрішньої війни, зазначені князівства постійно страждали від набігів половців, тому їхній вплив почав переходити в інші землі, а саме в Галицьке та Волинське. Почнемо із Галичини. Вона була дуже багатим та густо заселеним регіоном. У ній було добре розвинене сільське господарство. Основні землі майже не страждали від набігів, а ще тут були поклади солі, що приносило гарний прибуток. Першого розквіту князівство досягло за часів Ярослава Осмомисла. Його головний опонент, князь Іван Берладник, котрий теж претендував на Галицький престол, усів у Пониззі. Ці землі контролювалися Києвом, але згодом стали свого роду задвірками, куди стікався усілякий непотріб. Берладник зайняв цю територію та готувався до захоплення Галича. Ярослав Осмомисл для захисту заснував фортецю Черн, де нині сучасні Чернівці, а потім розбив Берладника, підкоривши Пониззя, що дало контроль над Дунайським та Дністровським торговими шляхами. Також Ярослав розвивав міста, дружні стосунки з сусідами, а ще допомагав у боротьбі з половцями. У 1180-х роках він став найвпливовішим князем Русі. Тоді й отримав прізвисько Осмомисл, тобто той, хто має вісім мислів. Проте не все було так гладко. Усередині князівства сильною опозицією були бояри, і з ними в нього постійно були війни. Якось вони навіть живцем спалили його коханку. Неприємно. Після Осмомисла в 1187-му престол зайняв його син. Також цього року з'являється перша згадка слова «Україна». Спочатку воно застосовувалося для Переяславської землі, а згодом поширилося й для Галицького, Київського та Волинського князівств. Волинське князівство. Воно також було економічно розвиненим. Першим лад там навів Роман Мстиславич, коли 1199 року в Галичі помер Володимир, і туди з військом заявився Роман. У результаті він об'єднав землі в Галицько-Волинське князівство, або ж Галицько-Волинську державу.
А ще Роман відразу вирізав частину бояр, при цьому виправдав це фразою «не розчавивши бджіл, меду не поїси». Ще він встиг сходити у два успішні походи проти половців, а також поріднитися з імператором Священної Римської імперії. 1202 року він приєднав до своїх земель Київське князівство, а також під його впливом були Турово-Пінські та Переяславські території. Через 2 роки ім'я Романа було добре відоме й в Європі. Папа Римський Інокентій III пропонує йому отримати титул короля Русі, однак коронуватися він не встиг, бо вже наступного року в поході проти Польщі загинув у бою. Несподівана смерть сильно вдарила по Галицько-Волинській державі, і вона розпалася. Сини Романа, Данило та Василько, взяли квести з повернення земель, проте вони були ще маленькими, тож поки дорослішали, у бояр були вільні руки, і ті прогавили все, що можна. У результаті на момент 1213 року в Данила і Василька під контролем залишився лише Володимиро-Волинський наділ.
Что делать-то будем?
Не знаю.
А інші землі князівства поділили угорці та поляки, і поляки князем Галичини запропонували поставити новгородського князя Мстислава Удатного. Він мав бути маріонеткою, але раптово маріонетка почала діяти самостійно. До Удатного приєднався й 18-річний Данило. У 1221-му вони остаточно звільнили Галичину. От. А що в цей час відбувається у степу? Тут, як я вже згадував раніше, жили половці, так їх називали на Русі. Самі ж половці складалися з різних племен і називали себе кипчаками та куманами. Вони були тюрками. Поступово половецькі племена розпочали процес об'єднання та переходу в частково осілий спосіб життя. Так з'явилося місто Шарукань, приблизно там, де зараз стоять сучасні Харків та Чугуїв. Також варто виділити східну групу половців, яка жила від Сіверського Донця до Дону. Саме донецький хан Кончак зміг об'єднати різні племена та розпочати повноцінну боротьбу з Руссю. Однак згодом слов'яни змогли відбитися і завдати йому поразки. Всупереч уявленню багатьох, половці не просто постійно воювали з Руссю, вони були повноцінними сусідами. Тому між ними мали місце не лише війни, а й торгівля, династичні шлюби, спільні походи тощо. Тюрки залишили величезний слід в історії та культурі України. Багато українських слів прийшли саме від них. А ще від половців по всьому степу України залишилися половецькі баби. Фактично, постійна взаємодія слов'ян та тюрків призвела до того, що вони почали змішуватися між собою, збагачуючи культури одне одного. А тепер підемо південніше. Крим. Що там із ним? Ну, частина його належала тим самим половцям. Південь із Херсонесом були під Візантією, але в 1204-му хрестоносці захопили Константинополь. Візантія тимчасово розпалася, а кримське володіння формально успадкувала Трапезунська імперія. Але потім Крим від неї відколовся і став самостійним князівством Феодоро. У результаті на цей момент у Криму намішалися готи, нащадки сарматів, кімерійців, скіфів, греки, печеніги, хазари та половці. От.
Ну а тепер початок кінця. Поки князі боролися між собою за вплив, Данило з Васильком намагалися повернути собі землі, половці влаштовували набіги, далеко на сході, в степах під владою Чингісхана об'єдналися монголи. Вони швидко підкорили Південний Сибір, Середню Азію, Південний Кавказ та Північний Китай, де перейняли багато технологій, зокрема для ведення облоги. Вони успішно рухалися на захід, і в 1222-му 30-тисячне військо зайшло на територію половців через Кавказ. Ті спробували дати бій, але зазнали поразки. Звідти монголи рушили до Криму і спустошили його. Половецький хан Котян звернувся до князів Русі. Деякі князі погоджуються допомогти. У битві брали участь і Данило з Васильком. 31 травня 1223 року об'єднане половецько-руське військо зустріло монголів на Калці біля сучасного Маріуполя. Об'єднані сили перемагали, але, відчувши смак перемоги, правителі погналися за славою та порушили шикування. Монголи змогли контратакувати та повністю розбили князів. Шість із них було вбито, а серед воїнів лише кожен десятий зміг повернутися додому цілим. Половці зазнали ще більших втрат, а монголи пограбували ще кілька міст і повернулися у свій степ. Також, ймовірно, повністю знищили Олешшя, оскільки після битви згадки про місто зникають. Перша зустріч із монголами виявилася повним крахом. Попереду було кілька років перед тим, як вони повернуться. Проте, чи готувалася Русь?
Нет.
Князі продовжили займатися боротьбою між собою, а ми повернемося до Василька та Данила. У 1227 році вони успадкували Луцький наділ, а у 1230-му захопили Белзький, таким чином повністю об'єднавши Волинське князівство у своїх руках. Тим часом Мстислав Удатний залишив Галич у спадок угорцям, хоча обіцяв Данилу, довелося розпочати війну. У результаті остаточно повернути собі землі він зміг лише у 1238 році. Цього ж року повернулися й монголи, вже під керівництвом хана Батия. Вони захопили Рязанське та Володимиро-Суздальське князівства. Від них Батий планував піти на Новгород, але змінив плани, ймовірно, через весняне бездоріжжя і проблеми з пошуком їжі для коней у північних землях. Тому рушив на південь і розбив там хана Котяна, через що той взагалі просто втік із племенем до Угорщини. А ще цього ж року, ніби монголів було замало, тевтонські лицарі вторглися в Галицько-Волинські землі, але Данило зміг розбити їх під Дорогочином. Навесні 1239-го монголи захопили Переяславське та Новгород-Сіверське князівства, восени впало Чернігівське. Данило ж захопив Київ і залишив намісником там свого воєводу. У результаті майже через 35 років він із Васильком нарешті відновив основні території Галицько-Волинської держави. Через бояр Данило не хотів залишатися в Галичі, тому збудував місто Холм і переніс туди свою столицю. Однак попереду чекала боротьба проти монголів, які тим часом, оцінивши укріплення Києва, відступили. Але у вересні наступного року Батий знову підійшов і взяв місто в облогу. За кілька місяців впали стіни Ярослава, а в грудні і Володимирське.
Останнім укріпленням стала кам'яна Десятинна церква. Вона була знищена, поховавши під собою захисників міста. Більшість мешканців було вбито, а сам Київ зруйновано. Шлях на захід для монголів був відкритим. Незабаром впали Володимир, Галич та інші міста. А ось Холм відбився. Тим часом Данило намагається закликати до спільної боротьби Угорщину та Польщу. Проте ті сподівалися, що пронесе. Не пронесло. Батий подолав Карпати і пройшовся їхніми територіями. Потім дійшов до Загреба та спустошив його. Після цього, в 1242-му, монголи повернулися до Причорноморського та Прикаспійського степу. Наслідки монгольського ярма були катастрофічними. З 74 міст Русі 49 були знищені, з них повноцінно відновилися лише 20. Кам'яне будівництво взагалі відродиться лише майже через 100 років. Київ, Чернігів, Переяслав, Новгород-Сіверський повністю увійшли до складу імперії. Русь остаточно перестала існувати у єдиних кордонах.
Больно было?
Ну, если честно, конечно, все-таки больновато.
А от Галицько-Волинська держава була розграбована, але не захоплена. Проте вплив на землях нинішньої Молдови та південного заходу України було втрачено. Поступово ці території оформляться у самостійне Молдавське князівство. Після розпаду Русі саме Галицько-Волинська держава підхопила прапор державності в історію України. Невдовзі Монгольська імперія розпалася на різні частини. Частина, що була від Причорномор'я до Каспія, мала назву Золота Орда. Із захоплених територій монголи збирали данину. Для цього було запроваджено систему намісників, які контролювали збір. Намісником міг бути і місцевий князь. Для цього треба було отримати дозвіл від хана, ярлик. Незабаром монголи вимагають у Данила віддати Галич, інакше знову підуть війною. Князь відмовляється і сам їде до хана за тим самим ярликом. Батий поважав сміливих і гордих, тому оцінив такий вчинок і, за легендою, запропонував Данилові випити кумис на знак визнання верховенства монголів. Ціною честі князь урятував свої землі від іноземних намісників і зберіг за собою престол. Натомість мав надавати війська для монгольських походів. Це дозволило зробити перепочинок і почати готуватися для боротьби проти монгольського сюзерена. Данило почав шукати нових союзників, активно зміцнювати міста та реформувати війська. Зрозумівши, що на Русі опір організувати не вийде, монголи слідкують в обидва ока, Данило покладає надію на західних сусідів.
Бен, это Данила. I need help.
У 1253 році папа римський Інокентій IV пропонує йому коронуватися і закликати європейців до хрестового походу проти монголів. Натомість князь мав погодитися на окатоличення своїх земель. Цього ж року в Дорогочині його швидко коронують, а Галицько-Волинське князівство остаточно перетворюється на королівство Русь. Так його називали у Західній Європі.
Василько ж займався переважно внутрішньою політикою, розвиваючи землі. А ще від Галицького князівства королівству Руському передалися основні кольори держави – синій та жовтий, ще один атрибут нинішньої України, як і тризуб Володимира Великого, про який я говорив у попередній серії. Так от, папа закликає всіх у хрестовий похід.
Да.
Христос воскрес!
Пошел ты нахуй!
Алло.
Але на той момент країни вже були по горло ситі такими пригодами. Вийшло так, що європейці не поспішали допомагати, тому Данило не поспішав проводити окатоличення. У результаті всі домовленості занепали, а наступний папа й зовсім закликав сусідні країни захопити королівство Руське. Тоді Данило починає самостійну боротьбу і звільняє ось ці землі. Монголи намагаються контратакувати, але невдало. Це була перша перемога слов'ян над ординцями. У 1256 році Данило засновує Львів, називаючи його на честь сина. Незабаром монголи збирають величезне військо і вимагають від братів, щоб ті зруйнували укріплення, а також довели свою вірність участю у поході проти Литовського князівства. Розуміючи, що допомоги від європейських країн не буде, брати погоджуються. Новому етапу боротьби проти ярма не судилося статися. Данило так і не зміг знайти союзників. Тим часом у 1263 році остаточно з'явилося Московське князівство, а Мінське князівство потрапило під серйозний вплив литовців. У 1264-му король Данило помирає. Через 5 років помер і Василько. Землі було поділено між нащадками. Спадкоємці діяли більш-менш злагоджено. Принаймні, не розвалили країну одразу по смерті батьків. Серед них можна виділити Лева І, на честь якого названо Львів. Фактично, після смерті батька та дядька найголовнішим став він. І був він одним із найпомітніших політиків Східної Європи тих років. Проте не завжди його дії були послідовними, а часом були навіть ідіотськими. Через це він отримав прізвисько Божевільний. Чому? Ну ось, наприклад, брат Шварно одного разу домовився з литовським князем, що той передасть йому владу над литовськими землями. Але в такий
А почему он, а не я?
і вбив литовця. Таким чином просто знищив усі перспективи об'єднання Руського королівства з Литвою під владою Романовичів.
Нахрена? Вот скажи мне, нахрена?
Майже все своє правління Лев витратив на війни з усіма поспіль. У 1279-му він втрутився в боротьбу за володіння Краківською землею, зміг навіть приєднати Люблін, також захопив в Угорщини частину Закарпаття. Після нього головним став син Юрій Львович. Усе дитинство він провів у походах із батьком. Свою столицю переніс із Холма до Володимира. За його правління Польща забрала Західну Галичину та Люблін, а Угорщина повернула Закарпаття. Однак Юрій скористався ослабленням Орди і вивів державу з-під її впливу, а також Пониззя.
Однак головне його досягнення полягає в іншому. 1299 року митрополіт Русі переїхав із Києва до Москви, щоб не сидіти під монголами. І Юрій домігся створення окремої від Москви Галицько-православної митрополії у 1303 році. Щоправда, через 2 роки її ліквідували. Ну а наприкінці життя Юрій виступив на боці Тевтонського ордена проти Литовського князівства, і литовці захопили Дорогочин та Берестя. Після смерті Юрія правителями стали його сини Андрій і Лев. Вони змогли відбити дві навали монголів, одну навалу литовців, а потім у 1323-му обидва загинули в бою. Династія Романовичів припинилася. Престол відійшов 14-річному онукові Юрія Львовича, але по лінії доньки Болеславу Тройденовичу. По батьковій лінії він був поляком. Він прийняв православ'я та став правити під ім'ям Юрій II Болеслав. За його правління Берестейщина, Підляшшя та Пониззя були остаточно втрачені.
Так, это что такое, а?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Натомість усередині країни він обмежив бояр, і в 1340-му вони його отруїли. Епоха королівства Руського була закінчена. Розтягнути його землі готувалися Польща та Литва.